Тренінг із відеознімання та монтажу провели для учнів Черкаської спеціалізованої школи №20, студенти-журналісти та викладачі кафедри журналістики, реклами та PR-технологій.
Ресурси, які ми маємо, і зараз вас теж знімають на ту техніку, яка в нас є. І, до речі, у нас на кафедрі є три освітні програми, які ви можете здобувати.
На початку заходу школярів ознайомили з особливостями навчання за спеціальністю журналістика,
Це журналістика чиста, так як ми її називаємо. Далі реклама та піар у медіагалузі, закінчивши яку ви можете працювати в рекламних та піар-агенціях. Далі в нас є видавнича справа та редагування, дизайн, медіадизайн. Це спеціальність, де навчаються готувати книги, випускати їх у світ і потім продавати, просувати, створювати все те, що стосується книговидавничого процесу.
а також запропонували інтерактивні завдання.
Чому він ще може сказати? Я займаюся спортом. Далі.
8 років займаюся танцями.
Добре, дякую.
Під час майстер-класу в телевізійній студії десятикласники дізналися про правила знімання відео за допомогою професійної техніки.
Як живе сучасне студентство в умовах війни, дізнаються учні Черкаської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів №20.
Учні самостійно відзняли коротке опитування студентів університету про їхнє навчання під час війни.
Записувати будь-яке опитування, ми запитуємо, як звати, представтеся, будь ласка, і далі ставимо питання.
Спілкування, комунікація. Тому кожна хвилина, кожна секунда навчання є дуже цікавою. Зараз у нас турнір з футболу проходить. Це взагалі цікаво. Така суперечка між командами, хто сильніший, хто слабкіший, хто вийде з гри, хто не вийде. Це настільки цікаво, що просто не передати.
Це дуже цікаво. Ти розумієш, що все-таки цінність і цінності війна вчить розставляти цінності в своєму житті. Ти розумієш, що все-таки та п'ятірка якогось колоквіуму, вона не настільки важлива, як життя. Тому кожен день цікавий, ти не знаєш, що від нього очікувати, але загалом мені дуже подобається.
Ну, оскільки я навчаюся на спеціальності журналістика, то логічно, що мені подобається все, що зв'язано з журналістикою, тобто все, що зв'язано з, можливо, якимись розслідуваннями, там, корупційними схемами, політика, тому подібне.
Дякую.
Як вам під час війни навчатися?
В цілому навчатися нормально. Цікаво, да, але, скажімо, коли, наприклад, якась цікава пара йде така, і ще розумієш, що тобі треба, ну, здати її, тобто це лабораторно припускаємо. А тут тривога, то тоді вже, як сказати, неприємно.
Дякую.
Після завершення опитування учні опанували навички монтажу відео. Над сюжетом працювали Андрій Коростенко, Віолета Мисенко, Єлизавета Литвин, Анна Могильна.